Південно-східна Європа у вогні. Пожежі нищать ліси та оселі. У Болгарії палає майже сто районів. Зокрема, у селі Козарево згоріло кілька будинків. Вогняній стихії протистоять пожежники та добровольці. Також залучено вертольоти та важку техніку.
Ми всі приїхали з Ямбола.
Тръгнахме от Ямбол.
Я їхав гасити пожежу до іншого села, але побачив, яка тут ситуація, і повернув сюди.
Даже аз бях тръгнал за другия пожар, за, за Джинот, обаче като видях, че гори бакачка, и тръгнахме сам.
За към Ямбол и видяхме, че
Ми їхали з Бургаса до Ямбола, але побачили, що тут усе горить, викликали друзів, і ось ми тут.
обадихме се на приятели и затова сме тук.
Голова Козарева подякувала добровольцям за рятунок села.
Я не знаю, хто ці люди, але я дуже їм вдячна. Без їхньої допомоги наше село згоріло б.
У Північній Македонії пожежі знищили будинки за тридцять кілометрів від столиці. Загалом у країні дванадцять пожеж. На допомогу прибули вогнеборці з Чехії та Сербії. В Албанії пожежа зайнялася біля села Борщ, через що узбережжя вкрив дим. Її гасять вертольотами, але через спеку та вітер вогонь приборкати поки що не вдається. А в турецькій провінції Ширнак двадцять п'ятого липня зафіксували рекордну температуру – плюс п'ятдесят з половиною градусів. Спека спровокувала десятки пожеж у Бурсі, Анталії та Карабюку. Згоріли тисячі гектарів лісу та десятки осель. Евакуювали понад три з половиною тисячі осіб. Також через аварію автоцистерни загинуло троє пожежників. Люди нарікають на нестерпні умови.
Спека задушлива, усі мріють виїхати з Адани і урятуватися. Як бачите, вулиці порожні, ми готуємося перш ніж вийти на вулицю і прагнемо чим швидше повернутися.
Haber şeyde
Прогноз каже про сорок градусів, та здається, що ми живемо за вісімдесят. Це нестерпно. Вмикаємо вдома кондиціонер, але так можна захворіти, а без нього не вижити.
klima çarpıyor.
Водночас у Румунії зливи спричинили повені в дев'ятьох повітах, зокрема в Нямці та Сучаві. Загинули три людини – шістдесятишестирічний чоловік та дві літні жінки. Річки вийшли з берегів і зруйнували будинки та мости. Тут евакуювали вісімсот дев'яносто осіб.